Вітаю, друзі! Сьогодні 23 жовтня. З вами знову Центр громадської аналітики «Вежа». Я її керівник Валерій Клочок, і сьогодні зі мною в віртуальній студії Ігор Чаленко, політолог, голова Центру аналізу та стратегій. Вітаю тебе, Ігоре.
Вітаю, приємного часу доби.
І щойно стало відомо, Ігоре, що саміт БРІКС підсумкову декларацію свою вже або погодив, або на стадії погодження, принаймні вже вона стала доступною для засобів масової інформації. І в цій підсумковій декларації саміт БРІКС, який проходить нині в Казані, де багато справді керівників різних країн, там ухвалили цю декларацію, і в ній мовиться про наступне, що мы понимаем о национальных позициях в отношении ситуации на Украине и вокруг нее, обозначенных на соответствующих форумах, включая Совет Безопасности ООН и Генассамблею ООН. Мы подчеркиваем, что все государства должны действовать в соответствии с целями и принципами Устава ООН во всей их полноте и взаимосвязанности. Мы с удовлетворением отмечаем соответствующие предложения о посредничестве и добрых услугах, призванные обеспечить мирное урегулирование конфликта посредством диалога и дипломатии. Я перепрошую, шановні наші глядачі, що я не встиг перекласти російською мовою, але я думаю, що ви зрозумієте суть, і тому, Ігоре, власне, твої міркування з приводу почутого, бо, як з'ясувалося, ми лише з тобою ось дізналися, що така декларація підсумкова є, так там згадується Україна.
За все хороше і проти Заходу, <laughs> грубо кажучи. Ні, ну по суті, то по суті. Тобто ми розуміємо умови, в яких ця декларація буде прийматися. Тобто таке враження, що значить Російська Федерація нібито виконує всі норми міжнародного права, весь статут ООН, все як треба. Та, те, що вона, по-перше, незаконно знаходиться як постійний член Радбезу ООН, те, що вона повністю порушує навіть першу статтю взяти, першу статтю статуту, це нікого не хвилює, нікого. Тобто, взагалі, Російську Федерацію треба було б виключати з ООН. І навіть не тільки Радбезу. Вона порушила все, що тільки можна було порушити, те, що вказано. Це от для цих, значить, строк Гутерріш туди їздив, та, щоб згадали ООН, яка це велика організація, як всі ж півсвіту пекуться про те, щоб зберегти світопорядок і так далі. Слухайте, ну це ж смішно, це реально смішно. Знаючи, реально знаючи, у кого ці там 30 з гаком делегацій знаходяться, у якого агресора, який розпочав найбільшу після Другої світової війни військову агресію на території Європи, І вони розказують, значить, що треба ж дипломатія. Так, може, з дипломатом підійдуть до Путіна там, він же ж близько на відстані нібито однієї руки з ними. Як там Кремль показує, як з Путіним всі нібито фоткаються і так далі. Тобто для цього вони всю Казань робили. Та? Зрозуміло, що цей саміт БРІКС Плюс, він нулячий, нулячий з точки зору результату. Тобто там форма превалює абсолютно над змістом. Але тепер зрозуміло, тобто вони там всі зібралися виключно для того, щоб відбілити російського агресора. Молодці, що це означає? Це означає мало того, що це умиротворення політики агресора, так це ще й підсилення політики реваншизму, де тепер ми міжнародне право трактуємо, як ми хочемо. Так а що це тепер? Хто порушив міжнародне право? Країна-жертва виходить чи хто? Ну, тобто, насправді, питань тут більше, ніж відповідей, і цей балаган просто вже дістає, в якому беруть участь, в тому числі і керівництво ООН, тот же Гутерріш і все інше.
Так, друже, я з тобою погоджуюся, що цей балаган всіх дістає, і присутність Гутерріша додає йому статусу цьому зібранню. Але не помічати його ми просто реально не можемо і маємо рефлексувати і реагувати, і на це реагує навіть весь західний світ. Я просто ще раз поточню, що на початку цього 36-го пункту, так і називається, декларації саміту БРІКС, мовиться про те, що ми нагадуємо про національні позиції в відношенні ситуації на Україні. Ну, я дослівно. І навколо неї. Тобто зараз країни-члени БРІКСу говорять про те, що в майбутньому для завершення війни шляхом діалогу та дипломатії повинні бути враховані національні позиції всіх, не лише України. От тут мені цікаво, яка ж національна тут позиція Росії? Звісно, тут три крапки. Питання риторичне,
Так, це продовження абсолютно китайського бачення на цю ситуацію. Бо Китай як хитро формулював раніше, що вони визнають і закликають дотримуватися суверенітету всіх країн. А у кожної країни, от російський агресор, як вони бачать свій суверенітет? Зрозуміло, в рамках своєї конституції, де вони незаконно включили 6 українських регіонів. І в цій ситуації, ну а як це сумістити з міжнародно визнаними кордонами України? Та ніяк, або одна сторона, або інша сторона. І це ж зрозуміло, але виходить, ми бачимо, хто грає там скрипку. Один постійний член Радбезу ООН і один постійний член Радбезу ООН, який знаходиться там незаконно.
Але далі продовжується, що ми підкреслюємо, що всі держави повинні діяти у відповідності з цілями і принципами статуту ООН. А тут якось, ну, знаєш, вже не корелюється, і цю декларацію буде підписувати Китай. Що на твою думку це? Бо Китай щойно також Сі Цзіньпін зробив заяву, що треба припиняти війну в Україні і робити так, щоб вона не вийшла за межі України. Це його слова.
Ну, це маніпуляція, це банальна маніпуляція нинішньою міжнародною організаційною структурою.
Угу.
Те, що є, це показує, що все перегортається з ніг на голову. Тепер, коли ми будемо апелювати до міжнародного права, цього абсолютно не будуть розуміти там в Китаї, в Ірані, в Північній Кореї, як там ця сестра Кім Чен Ина назвала нас і південних корейців, там собаками, да, там поганими. Ну, тобто ми розуміємо вже рівень цієї напруги. Це вже навіть важко назвати про якусь дипломатичну мову. Ні, якщо, вибачте, ми на чорне говоримо чорне, то тут діаметрально протилежна ситуація. Це банально негативізація. От пам'ятаєте, як ті, хто фотоапаратами займалися старими, негативи були. Та сама зараз ситуація фактично.
Угу.
Тобто ми бачимо, що на догоду формування одного з полюсів в світі повністю переписується сенс міжнародного права. І це все освячує конкретно Гутерріш, якого, нагадаю, в Києві, прямо в Києві, коли він тут був, обстрілювала безпосередньо Російська Федерація. І після того він поїхав в Казань ручкатись. Чесно кажучи, дуже шкода, що ми не можемо піти шляхом Ізраїля, який оголосив Гутерріша персоною нон-грата, за те, що той проігнорив і абсолютно не відреагував на обстріли з боку Ірану, масованих ракет. А Гутерріш приїхав, до речі, ж, виходить, ж не тільки Росія, там же ще Іран був, це ж теж член тепер БРІКСу виходить.
Так.
І це якраз,
Ну, вони ще не член Бріксу, вони не член Бріксу, але вони хочуть туди. <clears throat>
ну, мається, ну, а з 1 січня. Вони ж війшли з 1 січня.
Можливо, там Об'єднані Арабські Емірати, Європа, Ефіопія.
Приєдналися. Іран приєднався.
Так, Іран.
Нюанс в іншому. Нюанс в тому, що це якраз і показує. Це мовчазна згода. І коли нам на рівні ООН починають розказувати, що цей візит абсолютно якийсь, ну, виконання, грубо кажучи, їхньої роботи, бо там зібралися країни півсвіту.
Угу.
Чому в Україну не приїхали там повторно? Або чому не поїхали в Швейцарію, в Бюргеншток? Чому? Чому не поїхали на глобальний саміт миру? Бо були інші проблеми, бо, бачите, Російська Федерація цього не хотіла. Так у нас генсек ООН чи у нас генсек з Радянського Союзу? Якась Брежнівщина пішла там.
Я з тобою погоджуюся, <clears throat> але продовження саміту Бріксу і візиту Гутерріша Відповідну заяву зробили напередодні і в Сполучених Штатах Америки. Я більш ніж переконаний, що ти з нею знайомий, але я про неї згадував у своєму попередньому відео, коли я робив огляд ранкових подій та нічних. Але тут зараз всім, хто нас дивиться, принагідно нагадаю. <clears throat> Перепрошую. Сполучені Штати Америки не розглядають міжнародну організацію БРІКС як загрозу Західним альянсам. Це пряма мова безпосереднього координатора зі стратегічних комунікацій Ради національної безпеки Білого дому Джона Кірбі. Його пряма мова звучить наступним чином. Кожна країна може приймати суверенні рішення про те, з ким асоціюватися та в якому форматі. І ви знаєте, ми не розглядаємо угоду БРІКС за якусь загрозу. Тобто це був зроблений пас, як на мене, наперед до Сі Цзіньпіна, і до Путіна, і до інших учасників цього зібрання про те, що, мовляв, все абсолютно нормально. Звісно, Кірбі додав там трішки нібито дьогтю бочку з медом, сказав, що нині Путін змушений вживати радикальних кроків, щоб підтримати свою валюту та підтримувати власну воєнну економіку, ну і так далі. Але суть заключається в тому, що ніхто не ставить під сумнів можливість такого зібрання, візиту Гутерріша туди, бо там, кажуть, дуже багато країн об'єднані, які об'єднують там 35 чи 40% світової економіки, і ледь чи не пів країн, <clears throat> пів населення планети і таке інше. А країни, які навіть туди приїхали, країни НАТО, до прикладу, Туреччина, там також дуже цікавий коментар прозвучав від генсека НАТО, новопризначеного Марка Рютте. Він каже, то нічого страшного, Туреччина поїхала, все окей, це її суверенне право, так само, як і Кірбі. Тобто позиція погоджена. І нині складається так, в мене особисте враження, що Захід намагається примиритися із тими країнами, які вороже налаштовані проти нього. Не всі пристають на пропозицію Путіна посилювати військову співпрацю. Є інформація про те, що саудити поки що проти виступають, Індія категорично проти, Південно-Африканська Республіка, Лула вдарився головою, не поїхав. Ну, така цікава з Лулою історія, до речі. <clears throat> Тобто таку антизахідну риторику сповідують не всі. Але Сполучені Штати Америки кажуть, так, все нормально, ніякі проблеми.
Так правильно, що зараз робить Захід по відношенню до БРІКС? Це дуже проста декілька хвиль цієї стратегії, те, що ми бачимо.
Угу.
Перша стратегія – це розмивання полярності. Тобто вони показують, що це міждержавне економічне утворення. Будь ласка, працюйте, досягайте додаткових результатів у відносинах один з одним. Проблем немає в цьому. Тобто це не є там антиподом Великої Сімки, наприклад, чи там західному загалом світу, як це показує Путін.
Угу.
Хоча, знову ж таки, там взяти Сі Цзіньпіня з його виступу, там він теж підкреслює, що це є там, як він там казав, виявом формування багатополярного світу, а там БРІКС. Ну окей, ну але якщо це виключно тема економіки, і якщо ми вичленяємо Путіна і його агресивну риторику довкола якраз утворення БРІКС, то в принципі, після розширення з 1 січня, то ми дійсно бачимо певне навіть розмиття з тієї точки зору, що всередині самого БРІКС, чи БРІКС плюс його зараз там називають, що немає єдиної якоїсь ідеології, серцевини, ядра немає.
Угу.
Тобто вони об'єдналися, але як діяти, якісь стандарти спільні всередині, це відсутнє. І знову ж таки, ідея Путіна щодо там окремої там фінансової системи, ми ж бачимо, вона не отримала загального схвалення. Бо не всі хочуть сваритися із Заходом, не всі хочуть бачити ну, себе там антиамериканістами, заплямувати.
Угу.
Всі розуміють, що треба і далі торгувати, включно із Китаєм, до речі. Як це не дивно. Тому що Китай, нагадаю, Китай разом зі Сполученими Штатами на двох ділять понад 40% загальносвітового ВВП. І виходить ситуація, що Китай продає, у них позитивне зовнішньоторгівельне сальдо до Сполучених Штатів додатково на близько 280 мільярдів доларів. Це якраз показує, що насправді то Китай, коли він робить все, аби сформувати двополярний світ, він не забуває про свої економічні інтереси. І там, де треба, БРІКС використовує, там, де треба, має прямі відносини зі Сполученими Штатами. До речі, останні заяви можна згадати, де Китай каже: давайте примирятися, давайте жити дружно, як то кажуть, цей Кіт Леопольд і все інше.
Угу.
Але питання в іншому. Чому зараз ми реально не побачили дуже важливих союзників для Путіна? Чому ми їх не побачили в Казані? Ви реально вірите, що Лула вдарився головою і він нещасний не міг поїхати? Ви реально думаєте, що настільки скували, наприклад, президента Вучича Сербії, що він нещасний такий все, от у нього вибір був або пан, або пропав, і він не поїде, що він відправив там своїх там заступників і так далі.
Угу.
Або Куба, коли пояснюється, от енергетична криза, не можуть поїхати. Так ви ж самі розказуєте, що БРІКС це ж дійсно більше там третини ВВП, і далі продовжує рости. А де як не тоді в Казані вирішувати загальні питання, в тому числі, що стосується там стратегічної енергетики, там залучати підтримку своїх партнерів. Ну і так багато нюансів насправді, якраз і показує, що ну не все вийшло у Російської Федерації, але і певні моменти вийшли.
Звичайно.
До речі, зверну увагу, як ситуація була на зустрічі між Путіним і Нарендрою Моді, прем'єр-міністром відповідно Індії. Путін декілька хвилин щось розказував, розказував, як добре, що Нарендра Моді завітав, які у них чудові зустрічі були. Нарендра Моді так, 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 все. А очі то бігають, а чого бігають? А йому переклад не включили, а його взагалі не було. І дівчина, яка мала перекладати, мовчала просто. Але Нарендра Моді зробив картинку, яку можна потім нарізати, як вони чудово сидять. І Путін тільки там на другій чи там, ну, там вже на третій хвилині такий: а, так я думав, що ви мене розумієте без перекладача і так далі. Тобто, розумієте, ну, по факту рівень цього спілкування. Тобто все робилося реально для форми, для картинки. Суті як такої, я думаю, що не було. Хоча, звичайно, по темі України, я думаю, що і Ердоган, і Нарендра Моді спілкувався, що стосується нашого кейсу. Я думаю, що Сі Цзіньпінем так само йшли певні там діалоги. Але все це в рамках човникової дипломатії. І я, чесно кажучи, я щось не вірю в те, що Путіна змогли уламати дійсно зайти в переговорний процес. Тому що зараз, по суті, Захід формує рамку з Україною, як у нас можуть бути перемовини. А російська сторона, вона сидить на своїх позиціях і просто передаючи певні сигнали через неофіційні канали.
Ну, сьогодні, до речі, у фінському одному виданні вийшла колонка керівника Офісу президента України Андрія Єрмака, де він пише про те, що Україна готова до різних форм припинення війни. Я детально зацитую. Україна готова до розгляду різних варіантів розв'язання повномасштабної війни в контексті формули миру, однак винятково за умови поваги до територіальної цілісності України та дотримання міжнародного права. І своєю чергою Зеленський каже, що от однією із умов припинення, а точніше початку діалогу із Росією, може бути взаємне припинення повітряних атак по енергетиці, що може завершити гарячу фазу війни, ну і далі відкрити вже шлях до розмови. І окрім того, він говорить, що важлива також і важлива констатація факту припинення обстрілів вантажних кораблів, які ми зараз відзначаємо, вони ще є. Тобто, якщо якісь маяки будуть, то готові вже, як каже Єрмак, до переговорів і припинення війни. Ще раз зацитую, щоб ми не помилилися у конкретному визначенні. До розгляду різних варіантів розв'язання повномасштабної війни в контексті формули миру. Ти не бачиш раптом ніякого зв'язку з тим, що сьогодні відбувається на саміті БРІКС і одночасовим виходом колонки Єрмака, вчорашніми заявами Зеленського? Мені, до речі, дуже дивна позиція зараз Китаю, які, ну, говорять так, ми повинні вдатися до дипломатії. Ну, звісно, з урахуванням цих національних довбаних, перебач мені, інтересів. Але якось так перегукується. Можливо, це моя така конспірологія.
Ні, воно безумовно перегукується, і не дивно, що інтерв'ю президента було опубліковане саме під час перебігу відповідного саміту в Казані.
Угу.
Але, знову ж таки, я пропоную на цю ситуацію подивитися трошки під іншим кутом.
Окей.
Фактично ми бачимо, що Київ так не прямо, такими хвилястими діями, але де-факто тисне на те, щоб Російська Федерація почала виконувати ті пункти нашої формули миру, які були обговорені під час ну, відповідно, глобального саміту миру у Швейцарії, в Бюргенштоці тоді. Бо, знову ж таки, ну, а що у нас зараз відбувається?
Перші три.
Ну, простими словами, обміни військовополоненими інтенсифікувались.
Так?
Здається, вже 4 було обміни після початку Курської операції.
Угу.
Це один пункт. Другий пункт, який курує Туреччина, і де відбулася зустріч, там, я не знаю, чи онлайн, чи офлайн, що стосується продовольчої безпеки, але насправді мова йде якраз про судноплавство. Це те, про що говорить президент у своїй пропозиції.
Угу.
І третій пункт – це енергетична безпека, те, що курувалося Катаром. І те, що було зірвано перемовини, ми ще пам'ятаємо, в серпні місяці.
Так.
Якраз щодо взаємного необстрілу, одні НПЗ не чіпають, інші не чіпають українську там енергетику. Тобто це ж якраз реально ці три пункти української формули миру. Якщо російська сторона, звичайно, вони будуть казати, що ні-ні-ні, українська формула миру – це західна вся історія, вона жодним чином.
Ну, звичайно.
Але ж по факту, якщо зараз буде відповідь на пропозицію Зеленського, то по факту Російська Федерація все-таки змушена війти в процес виконання української формули миру. Оце наскільки, як би то не здавалося, але дійсно дивна ситуація. Тобто ми примушуємо зараз отакими кроками Російську Федерацію дійсно увійти в мирний процес. Але, звичайно, це не означає, що все легко. І близько нелегко. І, звичайно, зараз ця ситуація цілком і повністю залежить від 5 листопада у Сполучених Штатах. Ми це прекрасно усвідомлюємо.
Угу.
Ну, але тим не менш, з кожним днем ми підходимо до перемовного процесу. Причому не в рамках глобального саміту миру другого, який чи то в Об'єднаних Арабських Еміратах відбудеться, чи то в Індії, так і не зрозуміло.
Угу.
Різні там, пам'ятаємо ж там і спілкування там шейха Об'єднаних Арабських Еміратів з Путіним, про що вони там домовилися по темі України, теж питання. Але все рівно в кінці року готуються то перемовини за посередництва припустимо, Туреччини, те, про що говорив посол Бондар, наш посол України в Туреччині. І це якраз свідчить про те, що процес поступово рухається. І це добре для нас. Але ми маємо розуміти, що все рівно на цьому тонкому льоді нам не треба втрачати рамок. Рамок справедливого завершення війни. А отут, я думаю, що величезні, величезні для нас є дійсно небезпечні моменти. Дуже легко вийти, ну, грубо кажучи, самі на себе. Ми пам'ятаємо, як готувався перший глобальний саміт миру, коли нас швиденько розвернули по певних моментах. Зараз ситуація аналогічна по важливості.
Так. На завершення одне запитання. Все ж таки, я чому все ж таки, бо запитання трішки розумію, можливо, не за адресою не то, що до тебе, а не за адресою до ситуації, яка зараз є в Казані. Ну, до події, перепрошую, яка є в Казані. Чи може бути на саміті БРІКС якась рефлексія від Китаю або інших країн стосовно присутності північно-корейських військ в Україні?
Ми вже побачили цю рефлексію. Правда, не в Казані, а коли в МЗС КНР декілька разів ставили питання щодо залучення північно-корейських військ Російську Федерацію у війні проти України, а китайська сторона постійно торочила, що вони не відходять від своїх позицій щодо деескалації і так далі. Я, до речі, навіть зараз припускаю, що Путіну з боку Китаю був сигнал. Якщо будете використовувати північнокорейців, то, будь ласка, десь там Курська область, десь на кордоні, але на міжнародно визнаній території Росії. Тобто, щоб вони не опинилися на тимчасово окупованих територіях України. Можливо, Путін зараз і послухається. Але, знову ж таки, ми знаємо зі слів там пана Буданова, що там 2600 військовослужбовців нібито вже чи сьогодні, чи завтра мають уже прибути там в Курську область. Загалом їх там приблизно 11 тисяч. А де вони будуть задіяні? Чи виключно на території РФ, чи підуть, наприклад, на Запоріжжі, як пишуть, що можливий новий, там, нова ділянка наступу. Різні є варіації, тому я не думаю, що Путін тут настільки буде слухняно відноситись до позиції Китаю.
Ну, але ж разом з тим Китай, вибачно, може повпливати, наприклад, і на Північну Корею, відносно, звісно, повпливати може навіть і на Захід. Він може або промовчати, або засудити північно-корейські війська в Україні і сам факт цього. Ну, принаймні, поки що Пекін нічого не говорив такого негативного про співпрацю, доволі об'ємну, всеохоплюючу Північної Кореї і Росії. Чи може, вибач, що точно вже крайнє запитання, чи може бути зараз саме фактор північно-корейських військ предметом торгу непростого у Китаю із Заходом?
Цікаве питання. Насправді, тут же ж нюанс який? Тут же ж от Китай і Захід, що їх об'єднує? Наприклад, тема ядерки. А ми із даних нашої ж розвідки, того ж самого Буданова, знаємо, чим розплачується Російська Федерація з Північною Кореєю, в тому числі технологіями для тактичної ядерної зброї. Та у Північної Кореї є там свої боєголовки, вони десь дістали, там раніше оцінювалося щось близько 30 ядерних боєголовок, за останніми оцінками щось там 45-60, ну, але все рівно технологічно вони щось там не вистачає їм. І, відповідно, їм треба підтримка Росії. Я думаю, що от на цій хвилі, можливо, і Китай може вплинути, але дійсно потрібні додаткові, ну, відповідно, домовленості із Заходом. Я думаю, що дійсно Китай це ставить на стіл перемовин.
Ну, я все ж таки думаю, що це питання, ну, можна спробувати розвинути, тому я пропоную пізніше до нього повернутися. Ігоре, я тобі дякую, що ти був сьогодні з нами. Власне, виказав першу реакцію стосовно появи інформації про декларацію Бріксу. За цим слідкуємо, тому що ще завтра буде продовжуватися цей захід. Він зараз в полі зору усього світу, без перебільшення. І я бачу певні маяки такого, ну, не те щоб потеплішання, але діалогу між Заходом і Китаєм. Китай намагається, як на мене, зараз використати саме це зібрання як тиск проти своїх опонентів у Європі та Америці. З нами був Ігор Чаленко. Дякую тобі ще раз.
Дякую і дякую всім глядачам за увагу до нас.
Обов'язково коментуйте, підписуйтеся, хто цього не зробив раніше. Повірте, на каналі буде з'являтися все більше і більше такої аналітики дискусійної. Роблю її максимально з колегами компактною, не більше там півгодини, щоб вам не перевантажувало. І я думаю, що дуже важливо зараз спробувати зорієнтуватися в складних лабіринтах української і тим паче міжнародної політики. Спасибі, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Побачимось.